Ну що, чому ставало то сіно таким прямокутником доверху, а не робило його в кольцо? Ну, по-перше, перше нам не робив отой натяжний механізм. Він тут повністю заржавів. Ми його зняли наждачкою, прочистили, змастили. Він тепер вже нам бігає. Він бігає, шпанує. Та є знос зірочки. По любасу. Замовили новий цеп, ланц. Вже їде. Поміняємо. Така зірочка маленька, знаєте, скільки коштує? Легонько. дві вісімсот, дві п'ятсот, плюс-мінус. Але ще все одно не то. От, є рваний такий пас. Він то попри то все їде, то все добре, паси не рве на сіні, то нормально. Але є отой вал. Вал, який формує виток. І от тут вже, я, ми так розуміємо, дивіться, є квадрат заводський джондірівський, так? І є такий квадрат, скажімо, напевно, що саморобний, додатковий. Вже попередній власник його десь, напевно, що приварив. Але він вже круглий, він не формує, він не зачіпає сіно. Він закидує між пасами і своїм отут, але неправильно, він крутиться в ту сторону. Він має формувати кольцо. А він як не сформує кольцо, бо ховзається сіно. Все, сформував прямокутник, жатка далі сіно, не жатка, збирач подає сіно. І все, і воно просто штопорить, блокує, рве цепку, нову цепку. Не то, що там якусь беушну чи ще щось, шат, ще щось, ще щось, ще щось. Просто рве. І, і що? Ми вже замахалися. Будемо відрізати оті квадратики, давати нові, нові, дамо нові квадратики і подивимося на результат, зніму відео, чи щось воно покращилося, чи ні. Міняємо так, бо вже реально нема на то нервів. А ні, то, напевно, вихід, вихід один. Міша каже, а, значить спалимо то, напевно. Або якось так. Спалимо, або візьмемо кредит і <laughs> візьмемо новий прес, бо я фіг його знаю. Ще чуть-чуть і нерви здадуть. Ми такі, типу, знаєте, п'ємо чай на м'яті, заспокоюємося. Ходимо такі, типу, веселі. Щось не то. Таке не може бути, що воно робить п'ять-шість тюків, а далі все рве, рве цеп, новий цеп. Просто новий. Все, відрізаємо. Відрізаємо і приварюємо нові прути.
Цікаво, за скільки днів він то виріже. Міняй камінь!
Не так все просто. Воно коштує гроші. <laughs> Воно виключи став.
Головне техніка безпеки.
Ну.
Бочки чоловік має.
Має, має. А знаєте, чому він має ті окуляри?
А, вже багато разів тут лік.
Три рази! <laughs> Три рази Марія Михайлівна витягала шпори з ока. І навіть було в неділю. А знаєте, що найбільший прикол був в неділю? Що вона спиталася? Тоді реально.
Що?
А вона мені каже, ну а що ти таке в неділю робив з металом? <laughs> А що? А що їй було казати?
Йо-моє. Ми трудяги, ми робимо і в свято, і в неділю.
А я, а я кажу, та то не в неділю.
Включаємо.
То було в суботу вечір. <laughs> Так було, ну. Брехун, коротше. Та тут.
Коротше, не так легко то вирізати, як воно все здавало.
Ну.
Зварочка позатікала нижче.
Щоб ви розуміли, отак попасти.
Отак.
Треба.
Дніпро М, ну то не реклама, то просто. Якби попадав ще, чи?
Отак. Та якби випив три літри пива, теж би не дуже попадав. <laughs> Саме більше прикол в тому, що ти собі думаєш, що просто треба відрізати прут і приварити другий, знаєш? Ну, а якщо то буде не в тому прикол,
Я думаю, що в тому. Воно крутить сюди, сіно подає сюди і завертає, розумієш? А що воно крутить туди?
але воно, дивися, що воно зробило сіно. Сіно його так відшліфувало, що він зробився круглий. Люди, якщо то буде правда, то буде капець.
Та ти... Там знизу. Воно знизу приварено. Міняй камінь.
Може ще тим тут.
Та я витягнув з розетки.
Як міняємо камеру? Попробуємо. Ай-яй-йолки-палки, ніфіга там. Чекайте, то пішло. Все ж таки.
Вміє чоловік, вміє. Гайку зробив.
Та, вміє, вміє. Господи.
То, ви, то виріж.
То виріжем. <laughs> Типа, як таке могло статися у професіонала, та? Ай.
Йоба на рота! Дай тебе!
Ти тут зазняв? Йолки-палки.
Зняв. Солярочка перетекла, а потім де гроші?
Я надіюся, що він був реально квадрат.
Ага.
Бо виглядає круг.
Круглий.
Не знаю. Але я думаю, що квад... ну, круглого тут логіки ставити, напевно, що не було ніякої. Вона мала би мати грань, а грань затягає.
Ну, а навіть якщо круг, то таке якби розпускало або пів його, де то, або пів його хіба.
Я з'їло від старості, то і все. То, дивись, покажи. То вже нереально відрізати, круг не достає. Циньк. Я думаю, що п'ять сантиметрів то вже не буде рішало. Ніфіга.
Що нам треба тепер зробити? Прокрутити, того зашліфувати, може? Чи то не треба шліфувати?
Та то... Так собі, ми не мусимо той самий, напевно, що шов варити. Ми собі його дамо вище. Знаєш?
Може і так.
І типа ще то такі зазубрини будуть, нехай зачіпають ціну. Ні?
Вирізали.
Ну так, маємо то готово.
Треба се вдівати, коли різати. Треба, коротше, купувати нову техніку, не стару.
Кус.
Та, щоб тут трактор стояв не, не М Т З, а Джон Дір. І, ну, і прес Джон Дір ось.
І прес Джон Дір, але десь так двадцять двадцять, двадцять двадцять два.
двадцять два. Та, би мав на роботку мав. Уже все вбито.
Воно все добре, воно набагато, знаєте, еволюція. Еволюція то є що? Грузили ми вручну. Було дуже сильно тяжко.
Ну та.
Потім мали такий прес німецький, я не пам'ятаю як, на квадратні тюки. Такі маленькі квадратні тюки.
Фуршіт.
Я не пам'ятаю.
Фуршіт.
Так. Він був вже дійсно файно легко, то було набагато легше. І потім, як ми попробували таким пресом, але вальцевим, та?
Та.
То вже було набагато краще.
Клас.
І потім ми попробували отим минулого року. Ще краще. Але вже зрозуміло, що що? Має бути не двадцять нуль два, чи який то рік, десь такий, чи дев'яносто шостий, дев'яносто восьмий. А має бути двадцять двадцять, двадцять двадцять два. Коли ти робиш в рік собі там вісімсот тюків максимально, чи тисячу, нехай буде тисяча. Ти собі зробив за рік тисячу тюків, і no problem, змастив, все і поїхало. Тут все заржавіло, все доходить, все відшліфувалося, квадрата ноль. Нервуєшся, цепку рве. Катастрофа. Якби був що? Якоїсь іншої віри і не міг матюкатися, Психушка.
Таблетки.
Таблетки. Жовта карточка сім Б. І плюс відстрочка.
Від армії.
То би вдурів. Щіленство, ну. Нич. Швид... Швидка доставка нам зробила такий квадратик.
Будемо зараз його вирізати і заварювати.
І будемо вставляти.
Будемо, чи то щось поміняє.
Надіємося, що поміняє. А якщо ні, ще і то не поміняє. То просто Михайлович і Анатолійович міняє професію. <laughs> То вже не буде.
Ну там.
То вже все. Або завтра бляха-муха буде їхати якийсь інший прес.
Ззаді ще розріж.
То нереально. Нереально. Худак. Зараз ми поміняємо квадратики. Ну так, порівняно з тим, дивіться. Дивись, якщо чесно, тут знос
Знос серйозний.
шалений. Ні? А був квадрат. Щоб то відрізати такі чотири штуки, скільки то камінь пішло? Воно зараз скаже.
Чотири, п'ять.
Один, один великий бок порвало. Два. Три.
То ваше є.
Не. Три. Чотири цілих нових. І п'ятий великий. Великим, коротше, тяжко різати, він дико палить. Той дико палить, я вже як Шрек, хіба що чорний, але чорний Шрек. Коротше, ми зараз міняємося професіями, я то все повідрізав, руки горять, але зараз буде вуйко Михайло то все варити.
Давай ще вирізаємо по ширині метр двадцять.
То ще все ж таки я, та? А то треба кожну персонально, бо його десь його квадратик коло самої стіни, то його фіг виріжеш. То вже так мусить.
Ну та, ну давай тоді туди, до того, та й все.
Та міряємо кожну персонально, чик-чик.
Та. Чик, причепив, причепив.
Рулетки. У нас є. У нас є що? Свинська рулетка. Значить, міряємо. сто десять з половиною. сто десять з половиною квадратик.
Так. Ми так замовили з запасом, бляха-муха.
Десь піде.
Квадратик піде десь. Окуляри, не забувайте про окуляри, бо Марія Михайлівна. Ні, то не Марія Михайлівна, Наталя Михайлівна. Вона дуже се нервує, як ви до неї приїжджаєте вечором.
Коротше.
Вечором то кров заливає людину, бо вона вже пішла з роботи. Марія Миха... той, Наталя Михайлівна дуже файна жінка, але після шостої вечора дуже нервується. О, дивіться, як це буде виглядало. О, хто буде квадратик. О, хто буде. Чуєш, то він може і завеликий, тебе може брати нуль вісім на нуль вісім.
Ні, та мав пробувати його, чи він проходить там.
Між тим?
Так.
По любасу.
Пролітає.
Прийшов. Коротше, що?
Беремо, став на паузу. Я вам покажу.
Ти берешся до роботи. На прихватки. Але я й думаю, це то реально все пече. Файно.
Тістимо.
Та я там... Коротше, приварюємо той квадрат. Бляха-муха, він, він на пів сантиметра нижчий. Називається реставрація привідного вала. Ні, ну то він виглядає потужно, якщо чесно. Порівняно той з тим, це небо і земля. Ти даєш такі менші прихватки? Може, давай менші. Ми його на другий рік продамо, щоб там хтось не махався. <laughs> Воно якби шутка, але ту еволюцію треба кожному пройти.
От Михайло Мудрик, всі знають Михайла Мудрика. Ще дотепер не пройшов бляха-муха в Челсі адаптацію, вже два роки скоро буде. А він далі каже: ви ще не бачили, як я граю. Та ще трохи бляха-муха нікому не цікаво буде про те, як ти бігаєш, блін. О, як то виглядає. Так ми зробимо той. А ти, щоб той вал крутився, що ти крутиш? Ти кардан крутиш?
А, то ладно.
Ага, ти проводиш кардан.
Подивися там.
Кардан в рух, я понял. Добре. Нехай буде так. То навіть. Ну, добре. То ще треба буде дати дві ті.
Угу.
Дві дай, тоді вже той. Коротше, і так далі. То довариш, так? Четвертий квадрат.
Нормально, як слава Богу.
Чи воно не відломе?
Та не знаю.
Коротше, замінили ми ті квадрати, подивимося, що ж то, з того буде якийсь толк. Окей. Коротше, що? Печалька. Другий тюк. Та сама історія.
Вже типа не намотує на нього.
Бляха-муха, якби знав, де треба що покрутити. Та як той в американському приколі. Завів підводну лодку за два мільйони доларів. І за п'ять хвилин. Він знав, що то є. А що то може бути? Чуєш, ну може той? Може дійсно ще... Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Та то не то, або не збирав.
А? Воно може збирає, але не пропихає. Типу, ти ж...
Воно не закручує, розумієш? Ну, коли ну, злізь. Не їдемо, ми будемо думати.
Скоро почну співати. Вчора напився до срачки, нині болить голова. Бо що я не напився, а намахався. Вже забирає. Забрало. Забрало, але причина не всунута. Не робить кольцо в бункері і все. Я ще думаю, що можливо ті пружини у збиральному тому валі не подають рівномірно чи як. Я не знаю. Але потихеньку, потихеньку нерви здадуть і чимось то закінчиться. Все, будьте здорові. В наступному відео розкажемо, як воно все закінчилося. Все. Па. А ми їдемо далі. Чи робити, чи махатися. Якось так. Ще й передають дощ на три дні.